Зараз розглянемо малоцінні необоротні матеріальні активи. Сьогоднішню тему ми трохи зачепили в попередньому відео про основні засоби. Ми дивилися на цей пункт наказу про облікову політику, де підприємство визначає для себе вартісну межу між основними засобами та малоцінними матеріальними активами. Посилання на цю сторінку з формування наказу я залишу в описі відео. В минулому відео ми з'ясували, що до основних засобів відносяться об'єкти, вартість яких перевищує певний ліміт вартості, і що абсолютна більшість підприємств обирає для себе цей ліміт у сумі саме 20 тисяч гривень. Перейду до податкового кодексу. Чому так роблять? Тому що в податковому кодексі станом на сьогодні прописано саме 20 тисяч гривень. Можете поставити відео на паузу та прочитати цей пункт. Ось його номер. Посилання на цю сторінку я залишу в описі відео. Отже, якщо, наприклад, ваш комп'ютер коштує 20 тисяч гривень та 1 копійку або більше, то він відноситься до основних засобів і треба на його вартість щомісячно нараховувати амортизацію. Якщо ноутбук коштує рівно 20 тисяч гривень, 0 копійок або менше, то ми його вважаємо малоцінним необоротним матеріальним активом, і амортизація таких малоцінних об'єктів може значно спроститися. Для повноти картини перейду до положення бухгалтерського обліку номер 7. Посилання на цю сторінку я залишу в описі відео. В попередньому відео про основні засоби ми з'ясували, що обмеження саме 20 тисяч гривень тут не прописано в цьому нормативному акті, але тут прописано про вартісні ознаки. Потрібний абзац вже обведено, можете поставити відео на паузу та прочитати. Тобто теоретично підприємство може вирішувати застосовувати обмеження саме 20 тисяч, як це прописано в податковому кодексі, або інше обмеження, але краще не робити такий екзотичний вибір, бо, по-перше, це зайва робота для вас, по-друге, потім через декілька років на момент списання цього малоцінного об'єкту це може спричинити зайве нарахування податку на додану вартість. Тому абсолютна більшість бухгалтерів роблять саме так, як написано в податковому кодексі. Вирішують, якщо конкретний об'єкт дорожче, ніж 20 тисяч гривень, вважають його основним засобом, інакше це малоцінний необоротний матеріальний актив. І цей вибір підприємство повинно прописати в своєму наказі про облікову політику. Повертаюсь до цього наказу. Ось цей пункт, з якого ми починали даний урок. Саме тут ми розділяємо основні засоби та малоцінні активи за їх вартісною ознакою. Чому я сказав, що амортизація таких малоцінних об'єктів може значно спроститися? Прокручу трохи вище наказ про облікову політику до пункту 7.
Ось він. Тут підприємство обирає метод амортизації для малоцінних необоротних матеріальних активів. І як бачите, є можливість амортизувати такі малоцінні об'єкти, як звичайні основні засоби, хоча лише двома методами – прямолінійним та виробничим. І вище йдуть два спрощених методи амортизації, які характерні саме для малоцінних. Ось вони. Для повного розкриття теми я повинен пояснити деякі формальності стосовно останніх двох методів, які я спочатку виділяв, а потім я перейду до розгляду двох спрощених методів. Повернусь до сьомого положення бухобліку. Трохи вище є пункт 5.2, і він включає в себе підпункт 5.2.2 малоцінні необоротні матеріальні активи. Згадка на цей пункт є нижче, в пункті 27. Шукаю. Ось він, амортизація об'єктів, зазначених у підпункті 5.2 пункту 5, який ми щойно бачили, нараховується за методами, що наведені в підпунктах 1 і 5 пункту 26. Прокручу вище, ось цей пункт 26, і ось перший підпункт цього пункту, він про прямолінійний метод, трохи нижче п'ятий підпункт, він про виробничий метод амортизації. Тобто лише два методи з п'яти, які характерні для основних засобів, можна використовувати для малоцінних необоротних матеріальних активів. Повернусь до наказу про облікову політику, і ось ви бачите, саме ці два методи тут прописано: прямолінійний та виробничий. В чому можна спростити наше життя? Повертаюсь знову до пункту 27 сьомого положення про бухоблік. Введу останнє речення. Можете поставити відео на паузу та прочитати його. Тут описано два спрощених методи амортизації. І в абсолютній більшості випадків саме ці спрощені методи використовують підприємства. Повернусь до наказу про облікову політику. Ось ці два вибори. Або нараховують амортизацію 50% на початку використання малоцінного об'єкту та ще 50% у місяці його списання, або в першому ж місяці використання нараховують амортизацію всі 100% вартості. І можливість такого вибору значно спрощує життя бухгалтера. Подивимось, як відображати в обліку операції з малоцінними необоротними матеріальними активами. Спочатку я відкрию план рахунків. Для введених в експлуатацію основних засобів ми в минулому уроці використовували різні субрахунки рахунка 10. Ось він. А для малоцінних необоротних матеріальних активів використовуємо субрахунок 112.
Ось він. Для обліку придбання основних засобів у минулому уроці ми використовували субрахунок 152. Ось він. А зараз для малоцінних необоротних матеріальних активів будемо використовувати субрахунок 153. Для нарахування амортизації основних засобів ми використовували субрахунок 13.1. А для малоцінних необоротних матеріальних активів зараз будемо використовувати субрахунок 132. Ось він. Відкрию проводки. Розглянемо проводки невеличкого прикладу. Отримано ноутбук. Як ми вже побачили, використовуємо за дебетом 153 субрахунок кредит 63.1. Ми його багато разів використовували. Розрахунки з постачальниками. Вартість 15 тисяч гривень. Провести і додам знайому вже нам кореспонденцію, характерну для підприємств, які є платниками податку на додану вартість. ПДВ на ноутбук 64,4, 63,1, сума 3000 гривень. Аналогічні проводки були в нас в попередніх уроках. Наступна проводка: введено в експлуатацію ноутбук. Обліковувати ми його будемо, як вже подивилися в плані рахунків, на субрахунку 112 і прибираємо його з субрахунку 153. 15 тисяч гривень. Проводку за аналогічною подією в минулому уроці ми робили для введення в експлуатацію основних засобів, але використовували інші субрахунки. Тисну «Провести». Далі нараховано амортизацію. Якщо ми використовуємо найпростіший варіант амортизації, то нараховуємо її в сумі 100% вартості в першому ж місяці використання малоцінного активу. Тому сума 15 тисяч гривень, повна вартість, кредит 132, ми цей субрахунок подивилися в плані рахунків. Що з дебетом? Пишемо, наприклад, дебет 92, адміністративні витрати, якщо наш ноутбук буде використовуватись для управління та загальної підтримки роботи підприємства.
Якщо ноутбук буде використовуватись, наприклад, у відділі продажів, треба вказати тут рахунок 93 витрати на збут. І є ще декілька можливих напрямків використання обладнання, але ми поки що ознайомились з вами лише з витратами на збут та адміністративними витратами в уроках 12 та 13 відповідно. Тому я обмежусь лише згадкою про рахунки 92 та 93. Тисну «Провести». Дивимось нижче, що відбувається в обліку. На субрахунку 112 зависає залишок 15 тисяч гривень, тобто вартість введеного в експлуатацію об'єкта. На субрахунку 132 зависає такий самий залишок 15 тисяч гривень, тобто малоцінний необоротний матеріальний актив нібито замортизовано повністю, але в обліку такі залишки будуть до місяця виведення з експлуатації. Скільки років такі залишки будуть зависати? Ну, ноутбук, наприклад, можна використовувати багато років, верхнього обмеження немає. В минулому році ми бачили, що для основних засобів теж не існує максимального терміну експлуатації. Для основних засобів є мінімальні терміни експлуатації, які прописані в податковому кодексі. А для малоцінних необоротних матеріальних активів, тобто фактично для основних засобів, які коштують не більше ніж 20 тисяч гривень, мінімальний термін у податковому кодексі не прописано. Але цей термін є у визначенні основних засобів. Повертаюсь до сьомого положення бухобліку, шукаю тут визначення основних засобів. Ось визначення, нас цікавлять такі слова. Очікуваний строк корисного використання більше одного року. Повторюю, малоцінні необоротні матеріальні активи – це основні засоби з єдиним обмеженням: вони коштують не більше ніж 20 тисяч гривень і вони вписуються в ось це визначення. Повернусь до проводок. Отже, якщо не станеться якась катастрофа, не менше одного року в нашому обліку будуть зависати ось ці однакові залишки за дебетом субрахунку 112 та кредитом субрахунку 132. Через деякий час ноутбук закінчуємо використовувати та, як це іноді називають, списуємо з балансу. Які проводки треба зробити? По-перше, пишу 132 112. Ну і тут напишемо, наприклад, списано ноутбук.
Тисну провести, дивимось, що сталося в обліку. На субрахунках 112 та 132 залишки стали нульовими. Тобто на цьому шлях малоцінного необоротного матеріального активу в обліку завершився. І це був перший з двох спрощених методів амортизації. Є ще один метод, коли в перший місяць експлуатації нараховуємо половину амортизації, і в останній місяць експлуатації ще половину амортизації. Перейду ще до однієї вкладки з проводками. Придбали такий самий ноутбук за 15 тисяч гривень. В перший місяць експлуатації нарахували амортизацію 50% вартості, тобто 7500 гривень. На відміну від попереднього прикладу, де нарахували одразу 15 тисяч гривень. Дивимось нижче, яка ситуація в обліку. На відміну від попереднього прикладу, на субрахунку 132 обліковується амортизація не у повній вартості об'єкта, а лише половина цієї суми. І які проводки будемо робити, коли цей ноутбук будемо списувати. Спочатку ми донараховуємо амортизацію до повної суми. Тобто робимо аналогічну проводку, дебет 92, кредит 132, сума така ж сама, це наступні 50% вартості. Тобто в останній місяць експлуатації нараховуємо стільки ж амортизації, скільки нарахували в першому місяці. Тисну провести. Дивимося, що відбулося в обліку. На субрахунках 132 та 112 залишки стали по 15 тисяч гривень. Далі робимо проводку для списання нашого об'єкта. Дебет 132, кредит 112, 15 тисяч гривень. Тисну провести і дивимося, що сталося в обліку. На субрахунках 112 та 132, тобто на субрахунках обліку самих малоцінних необоротних матеріальних активів та їх зносу, залишки стали нульові. На відміну від попереднього першого прикладу, довелося зробити на одну проводку більше. Ось вона. Ось я показав на двох простих прикладах весь цикл життя в обліку підприємства об'єкту малоцінних необоротних матеріальних активів. Продовжимо в наступному відео.